Знищили всіх і все. Після того, як російські пропагандисти декілька разів прооперували та поховали Валерія Залужного, Путін переселив його за кордон.
Я, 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 я знаю. Мне кажется, что я знаю. Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей.
Тепер взялися за очільника українського ГУР. РосЗМІ із посиланням на колишнього депутата від О П З Ж та зрадника Іллю Ківу заявляють, мовляв, Буданов був важко поранений під час ракетного удару, нібито кинджал прилетів у сусідній кабінет. Після поранення Буданова нібито вивезли на військову базу в польський Жешув, а потім він помер, чогось вже в Німеччині.
Це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь.
Кабінет цілий, от, все чудово, командир працює, планує, приймає доповіді і займається, власне, тим, щоб далі викривати плани ворога, руйнувати плани ворога.
Вражають і вигадані перемоги рашистів на фронті, що не день, то десятки знищеної техніки, якої маємо поштучно.
Общие потери вооруженных сил Украины на данных направлениях за сутки составили до трёхсот восьмидесяти украинских военнослужащих, тридцать пять танков, тридцать три боевые машины пехоты, в том числе две «Брэдли».
Видавати бажане за дійсне стало для росіян традицією. Так днями Путін заявив, що тепер у Києві можна зруйнувати будь-яку будівлю, бо ж під столицею російські війська нібито уразили п'ять систем П П О «Петріот».
Хто б там в Росії не розказував, нібито наші «Петріоти» знищені, всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного «Петріота» не знищено.
Окрім того, окупанти знову повернулися до наративу, що Україна у Чорнобилі нібито готує брудну бомбу. Побрехенька така. Для цього перероблене пальне перемістили з Рівненської АЕС.
Це повна брехня та маячня, покликана лише виправдовувати подальшу агресію Росії проти України.
Ну і куди ж без біологічної зброї? Окупанти поширюють фейк, що нібито сплановане Києвом підтоплення Херсонщини може спровокувати осередки лихоманки, яку передають комарі.
Жодного підтоплення немає. Є екологічна катастрофа, яку влаштувала сама Росія, причому перекладаючи відповідальність на Україну за свої злочинні дії. І рано чи пізно за це їм доведеться відповідати в міжнародному трибуналі, включно з такими очільниками хімічних військ, які на весь світ поширюють брехню.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.